Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – використання різного тла сцени та звуків у проєктах Scratch. Продовжуємо знайомитися з Scratch та створюємо цікаві різні проекти. Давайте пригадаємо, для чого призначені графічні редактори. Правильно, для зміни зовнішнього вигляду існуючих скриптів, спрайтів, а також її побудови нових спрайтів. Добре. Які інструменти графічного редактора ви знаєте і для чого кожен з них призначений? Це, будь ласка, напишіть кожен самостійно в коментарях. Також сьогодні на уроці ми з вами використовуватимемо у проектах різні звуки та використаємо у проектах різні е, тла сцени. До прикладу, на попередньому уроці під час створення лінійного проекту ми вже з вами використовували звуки, а сьогодні розглянемо, як ще з ними можна побавитися. Використання у проєкті різного тла сцени, якщо, до прикладу, якщо вибрано область тла сцени, вкладка «Образи» змінюється на вкладку «Тло», на якій розміщуються всі вигляди тла сцени. Якщо використовується у проєкті, от ми з вами бачимо тло і, відповідно, редактор тла сцени. У проєктах можна використовувати різне тло сцени. За замовчуванням наше з вами тло буде білого кольору. Якщо ж вибрати область тла сцени, відповідну кнопку, то стає доступною кнопка «Обрати тло». За вибору цієї кнопки відкривається панель з чотирьох кнопок, аналогічно до відповідних кнопок вкладки образу і звуку, яку ми розглядали на попередньому уроці. Для кожної сцени існує набір його стандартного тла, яке за замовчуванням розміщується на вкладці «Образи». От ви бачите, де знаходиться дана <clears throat> кнопка. Дана кнопка «Обрати тло» відкриває панель з чотирьох кнопок, а саме з таких кнопок, як перша кнопка «Відкриття вікна бібліотеки тла», «Малювати нового тла сцени», також кнопка «Сюрприз», яка додає на вкладку «Тло» випадкове тло з бібліотеки наших е, сцен, а також «Вивантажити тло», тобто дає можливість завантажити тло з графічного файлу, що зберігається на носії, тобто на нашому комп'ютері. Посередині знаходиться графічний редактор, у якому можна змінювати вибране тло або створити навіть нове тло, тобто ми можемо намалювати. В правому нижньому куті знаходиться область тло сцени і кнопка «Обрати тло».
Сцени. Давайте дослідимо призначення кнопок, а саме кнопки у растрове та у векторне. Це перехід побудови зображення у растровому та у векторному графічному редакторі. Відповідно від вибору, в якому стилі ми працюємо з зображенням, з'являються й різні інструменти, призначені для графічного редагування нашого з вами тла. Також змінюються і кнопки призначення полів графічного редактора. Щоб зберегти на носій змінений у графічному редакторі тло сцени або створене нове тло сцени, потрібно виконати команду «Експорт». Навівши вказівник мишки на наше тло з лівого краю, яке знаходиться, викликаємо контекстне меню за допомогою правої клавіші мишки і обираємо в списку кнопку «Експорт». Щоб змінити тло сцени під час виконання проекту, можна встановити в проект блок з групи «Вигляд», а саме блок з командою «Наступне тло» або блок з командою «Змінити тло на» і спис, вибрати в списку потрібне нам тло, яке знаходиться у переліку. Щоб видалити тло зі сцени, зі вкладки «Тло», потрібно вибрати це тло і натиснути в верхньому правому куточку його піктограмки значок корзинки, після чого вибрати «Вилучити». Використання також під час створення проєктів ми вже з вами використовували звуки. Так от, використання звуків у проєктах дає нам можливість краще сприймати. Давайте поміркуємо. Уявіть собі, що всі сучасні мультфільми чи кінофільми, кліпи взагалі без звуку. Чи втратять вони щось від цього, що стануть без звуку? Правильно, втратять. Зовсім інше буде сприйняття. Вони будуть не такі цікаві. Навіщо використовують у проект, як ви думаєте, навіщо використовують у проектах звуки? Правильно, щоб краще його сприймати, щоб він був більш цікавий глядачеві або користувачеві, який буде переглядати даний проект. Отже, для створення проекту зі звуком, звуком потрібно використати вкладку «Звуки», яка знаходиться поруч із вкладкою «Тло». На вкладці «Звуки» за замовчуванням розташовано стандартний набір звуків для конкретного виконавця.
Розгляньмо вікно вкладки «Звуки». Отже, воно містить так само кнопку «Обрати звук», при натисненні яку відкривається панель з чотирьох кнопок. Кнопка «Обрати звук з бібліотеки», «Записати звук за допомогою мікрофона», кнопка «Сюрприз», яка автоматично додасть випадковий звук з бібліотеки, і, звичайно, вивантажити звук для завантаження звуку з вашого комп'ютера або з носія даних. У верхній частині посередині знаходиться панель для використання звуків у проєкті, в яких потрібно застосовувати відповідні команди та редагування. Нижче знаходиться кнопки керування звуку у проєкті для відтворення, стишення, додавання певних звукових ефектів. А зараз пропоную відкрити підручник на сторінці двісті шість двісті сім та попрацювати з комп'ютером, а саме спробувати створити черговий проект із використанням різних блоків. Отже, в підручнику на сторінці двісті шість двісті сім є задача два, де нас просять створити проект, у якому два виконавці. Дівчинка і хлопчик одночасно малюють. Дівчинка квадрат зі сторонами синього кольору і довжиною сторони вісімдесят кроків, а хлопчик прямокутник зі сторонами червоного кольору та довжинами сто та сто п'ятдесят кроків. І в нас є інструкційна картка, яка чудово нам показує дії кожного із виконавців. Я пропоную разом зі мною спробувати здійснити цей проект. Кожен може самостійно спробувати виконати цей проект, дотримуючись даної інструкційної картки. Для цього завантажимо онлайн-середовище Scratch, посилання на яке ви знайдете в описі під відео, і розпочнімо працю. Закриємо вкладочку тимчасову, видалимо наш з вами спрайт, видалимо. Потім давайте зробимо так, щоб тло наше стало іншим. Для цього беремо вкладку «Тло». Ми трішки доповнимо наше з вами створення, тобто буде зовсім інший проект, не такий, як у підручнику. Додані будуть додаткові блоки.
Обираємо тло бібліотеку. І для малювання я пропоную обрати, до прикладу, ось таку клітинку. Дуже добре. Далі відкриваємо код, відкриваємо додати, обрати спрайт. Нам потрібна дівчинка і хлопчик. Дивіться, обираємо люди вкладочку і обираємо того персонажа, кого хто забажає. Тобто не обов'язково точно такого персонажа, як я обираю. До прикладу, дівчинку я візьму Ебі і створюємо спочатку проект для неї. Для Ебі в нас сказано, що дівчинка має будувати. Ось, перепрошую, я відкрию, щоб проглянути, що саме дівчинка. Дівчинка будує квадрат. Отже, обираємо події, коли натиснуто прапорець. Потім обираємо додати розширення, обираємо олівець. Обираємо очистити все, опустити олівець і надати олівцю колір. Сказано синій. І задамо розмір. Задати розмір олівця. Давайте п'ять. Потім рух. Перемістити на десять кроків. Замість десяти ми вказуємо так, як просять, вісімдесят. І повернути за годинниковою стрілкою на дев'яносто градусів. Далі нам оці два блоки потрібно повторити чотири рази. Для того, щоб не повторювати переміщення, ми їх просто дублюємо. Наводимо вказівник мишки на перемістити на вісімдесят кроків, натискаємо праву клавішу мишки і дублювати. Опускаємо вниз. Тепер повторюємо дану дію, дублювати і вниз. Готово. Ми бачимо відповідний результат. От наша Еббі вже будує е, квадрат. Крім того, пропоную в кінці додати звук. До прикладу, відтворити звук. Вкладку «Звук» відкриваємо, натискаємо бібліотеку звуків і обираємо, до прикладу, Ельбас. Ось такий хай буде звук. Тепер повертаємося до коду і обираємо Бас. Готово. Готово. Проект для дівчинки ми зробили. Але ж нам ще треба хлопчика розмістити. Тому натискаємо Створити, обрати спрайт. Знову обираємо люди і шукаємо хлопчика. Я, до прикладу, візьму Девін. Розміщу Девіна правіше. От так от. Аналогічно так, як і для дівчинки, для Ебі, обираємо події, коли натиснуто прапорець, потім олівець, очистити, опустити олівець, надати олівцю колір. Колір має бути у нас червоний. Потім обираємо задати розмір олівця і встановлюємо п'ять. Переходимо в рух. Перемістити на десять кроків. Сказано, що сто на сто п'ятдесят. Отже, сто кроків. Повернути за годинниковою стрілкою на дев'яносто градусів. Далі ми дублювати, на жаль, не можемо, тому що це прямокутник. Тому беремо перемістити на сто кроків і пишемо сто п'ятдесят. Повернути за годинниковою стрілкою на дев'яносто. Готово. Це буде ось такий кут побудовано. Тому дублюємо останні чотири об'єкти. Правою клавішою мишки дублювати і розташувати. Готово, ми бачимо, як будує відповідно і е, наш з вами хлопчик. Додамо також звук, але додамо спочатку інший якийсь звук. Давайте тромбон. Код і творити звук тромбон. Готово. Тепер перевіримо наш проект. Натискаємо «Виконати». Ми бачимо, що, що в нас чомусь будує одна дівчинка, хлопчик не будує. А все тому, що вони будують по черзі, а в нас стоїть функція очистити все. Тому ми зробимо наступні зміни. Перетягнемо в бік поки що опустити олівець, очистити все, видаляємо і повертаємо на місце. Аналогічну дію ми робимо і з даною дією. Але, крім того, пропоную додати ще таку функцію, щоб наша сцена очищалася. Для цього візьмемо Візьмемо вкладочку Події, коли клавішу пропуск натиснуто, і оберемо олівець Очистити все. Таку саму дію ми зробимо й для хлопчика. Події, коли клавішу пропуск натиснуто, олівець Очистити все. Запустимо проект на виконання. Бачимо, все працює. Проект наш чудово виконаний. Якщо ми натиснемо, коли натиснуто прапорець і пропуск, бачимо, що поле очищається. Прапорець будується, пробіл очищається. Натискаємо файл, вивантажити наш проект на комп'ютер. Відкриваємо, показати в папці, Scratch проект, правою клавішою мишки перейменувати і підписуємо Хлопчик та дівчинка. Обов'язково змінюємо мову. Enter. Готово. Даний проект покажіть своїм батькам та вчителю для отримання позитивного відгуку та оцінки. На цьому закриваємо середовище Scratch та повертаємось до уроку. Вийти. Зараз пропоную підбити підсумки сьогоднішнього уроку. Отже, у проєкті, як ми вже знаємо, можна використовувати звуки. Для їх використання у проєкті їх потрібно розмістити на вкладці «Звуки». Або з бібліотеки звуків, або з носія, або записати власний голос за допомогою мікрофона. Команди для використання звуків у проєкті розміщуються в групі «Звуки». Також у проєкті можна змінювати тло сцени, що ми сьогодні зробили. Тло сцени можна завантажувати з бібліотеки, виглядів тла сцени, або завантажити з носія, або створити у графічному редакторі. Також пропоную питання для самоперевірки. Як можна використати звук у проєкті? До прикладу, де ми використовували звук під час виконання проєкту? Напишіть в коментарях. А також, як можна змінити тло сцени? Спробуйте в проєкті, який ми виконали, змінити на інше якесь зображення тло сцени нашої.
Давайте ще і трішки поміркуємо та зробимо висновок. Отже, для кого можна використовувати звуки у проєкті? Для виконавця чи для його образу? Хочу наголосити, що звуки можна використовувати і для виконавця, і для його образів. Все залежить від того, для чого, де саме ми розташуємо наші блоки із звуками у складанні проєкту. На завершення пропоную повідгадувати ребуси. Відповіді на ребуси пишіть в коментарях і пишіть, чи подобається вам відгадувати ребуси в кінці уроків. А зараз давайте перевіримо, що ж тут зашифровано. Звичайно, це слово звук. Молодці. Наступний ребус і наступне слово, яке вам потрібно відгадати. Що ж цікаво, тут мається на увазі зашифроване? Хто зможе відгадати і написати в коментарях. А перевіримо наші знання, і це слово сцена. І вдома, будь ласка, не забудьте попрацювати з підручником та спробувати за бажанням самостійно виконати кілька завдань. Завдання ви можете знайти в підручнику на сторінці двісті вісім. Дані завдання можна створювати в онлайн-середовищі Scratch. Про успіхи виконання цих завдань не забувайте писати мені в коментарях. Також вдома опрацюйте параграф п'ять крапка чотири, сторінка двісті два двісті чотири з підручника з інформатики для п'ятого класу. На цьому я з вами буду прощатися. Дякую за увагу. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал та лишати свої коментарі. Бажаю вам успіхів в вивченні інформатики та до нових зустрічей!